Футбольний прогноз Кубок України одна шістнадцята, друзі. Вітаю всіх на нашому каналі. Хто ще не підписаний, підписуємось, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую, що ви у мене є. Починаємо шістнадцять матчів, одна шістнадцята. І на всі шістнадцять, ви не повірите, я вирішив цього разу е, зробити ставки і прогнози. На деякі матчі потрошечки, а на деякі матчі заряжу добряче, тому що я неймовірно впевнений у своїх прогнозах. На які матчі я, ось якраз, як я і сказав, неймовірно впевнений, я буду казати. Домовились? Давайте будемо починати, тому що шістнадцять, практично без зайвих слів, моїх варіантів, прогнозів на шістнадцять матчів Кубка України. Агротех Чорноморець. Перемога Чорноморця і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят один. Впевнений на вісімдесят п'ять вісімдесят сім відсотків. Ну, максимум дев'яносто. Моя впевненість. Олімпія Савінці Лісне. Індивідуальний тотал першого Олімпії Савінці більше одного. Е, ну, Олімпія Савінці заб'ють, одним словом. один вісімдесят вісім. Денгоф, Денгоф, Дениховка, Агробізнес Волочиськ. П два. І тотал більше два і п'ять. один шістдесят чотири. Агробізнес Волочиськ перемога. І тотал при цьому більше два і п'ять. один шістдесят чотири. Колос Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. А це, але це Колос не Ковалівка. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять перемога. І при цьому тотал більше трьох з половиною. Я думаю, або чотири нуль, або три один. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять переможе, а можливо навіть і п'ять заб'є Металіст. Дуже багато заб'є Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Тому перемога Металіста і такий величезний тотал. Я беру більше.
Локомотив Верес Рівне. Тотал більше трьох рівно. Бачите, навіть Рима. Тотал більше трьох рівно один сімдесят чотири. А Рух Полісся. Перемога Полісся два двадцять дев'ять. Буковина Карпати Львів. Тотал більше два і п'ять, два нуль чотири. Інгулець Поділля Хмельницький. Фора на Інгулець мінус один рівно один вісімдесят два. Полісся Ставки Шахтар Донецьк. Як ви думаєте, що я тут спрогнозував? Не повірите. Обидві заб'ють. Так. Полісся, Ставки, Шахтар Донецьк обидві заб'ють. Коефіцієнт два чотириста сорок шість. Майже два сорок п'ять. Олександрія, Динамо Київ. І тут можете через паузу написати свій прогноз. А я прогнозую тотал більше два і п'ять, один і вісім. Як бачите, переможця я не обираю. Принципово. Тому що е, неодноразово вже і Динамо Київ, і Шахтар грають з слабкими клубами у нічию основний час, а потім додатково виграють або ж в пенальті. Отак. Тому принципово не беру переможців тут. Далі. Металург Запоріжжя, Фенікс Маріуполь. Перемога Металург Запоріжжя два сорок чотири. Металіст Харків не тисяча дев'ятсот п'ять, дев'ятсот двадцять п'ять, а просто Металіст Харків. Ел Ен Зе Черкаси. Індивідуальний тотал першого Металіст Харків більше нуль п'ять, два нуль один. Футбольний клуб Чернігів, Кривбас, Кривий Ріг. Індивідуальний тотал другого Кривбаса більше двох рівно один шістдесят дев'ять. Лівий берег Вікторія. Перемога Лівий берег один вісімдесят два. Нива Вінниця, Горняк Спорт. Перемога Ниві Вінниці. Нива Вінниця перемагає два шістдесят вісім. І Нива Тернопіль СКА Полтава.
Ох, друзі, цікавий матч. А знаєте, чим цікавий? А тим, що виходить так, що номінально і СКА Полтава, і Нива Тернопіль, ну, скажімо, Нива Тернопіль грала недовго, але грала у вищому дивізіоні, а СКА Полтава тільки війшли. Нива Тернопіль буде приймати СКА Полтава на стадіоні Шухевича в Тернополі. І е, місцевий тернопільський стадіон імені Шухевича, він е, як магічний і фартовий, дуже фартовий для Ниви Тернопіль. І е, навіть коли вони грають з суперниками набагато сильнішими, навіть ніж СКА Полтава. Ну, СКА Полтава незрозуміло можуть вдома програти менш потужним клубам, ніж вони, а можуть на виїзді виграти, так як зробили нещодавно проти львівського Руха. Тому СКА Полтава також грає непогано, особливо з футбольними клубами Західної України. Це я помітив. Нива Тернопіль дома буде грати і, скоріш за все, забивати. Спочатку, друзі, я хотів взяти обидві заб'ють. А потім вирішив, що, не дай Бог, нуль нуль. Знаєте, тут буде або нуль нуль, або один один. Ось я не знаю, чому мені от іменно такі саме бачаться варіанти рахунку в цьому матчі. Тому я і вирішив дуже так загострити увагу і вашу, і свою на цьому матчі. Чомусь не знаю, мені цей матч подобається. Тут настільки буде свято футболу, повірте, у кого буде така можливість подивитися матч Нива Тернопіль СКА Полтава, не пожалкуєте в будь-якому випадку, чи зайде мій прогноз, чи ні. Тут я даю навіть сімдесят п'ять відсотків, але Я впевнений в своєму прогнозі. Ви, друзі, скажете, то назви вже той прогноз нарешті. І я називаю нічия. Мені нібито наснилася тут нічия. Нічия, коефіцієнт три тридцять п'ять. Я хочу взяти тут нічю. Нива Тернопільська, Полтава. А так, в цілому, взагалі, на е, кшталт всіх моїх прогнозів, я впевнений вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків до дев'яноста процентів. Е, ну, скажем, Чернігів Кривбас. Кривбас більше двох, індивідуальний тотал один шістдесят дев'ять. Тут навіть на дев'яносто п'ять відсотків, я впевнений. Ну, скажем, в середньому один вісімдесят п'ять, один і дев'ять. Це, тобто, вісімдесят п'ять відсотків, дев'яносто відсотків. Відсотків. Неважливо. Перевіряємо. Так. Всі шістнадцять матчів я спрогнозував. Тільки що ви почули мої варіанти прогнозу. Пишіть в коментарях ваші варіанти. Не забувайте, що скріншоти по моїм прогнозам вже чекають на вас набагато раніше, ніж я публікую тут відео в YouTube. В наших телеграм-чаті, телеграм-каналі і в фейсбук групі MASTER CLASS. Посилання до них у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Друзі, дякую, що дослухали, додивились до кінця. Дуже мені приємно, що, не дивлячись ні на що, багато років ми разом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Підписуємось, лайки, коментарі, пости, наші найкращі друзі. Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім, всім, всім. Успіхів, удачі, па-па.